Давайте сьогодні разом приготуємо дуже смачний, ніжний та корисний кекс на сніданок або перекус із дуже простих та легких інгредієнтів. Усі пропорції, як зазвичай, будуть в описі під відео або прямо на екрані, тому уважно слідкуйте за процесом приготування, і ми починаємо із вівсяного борошна. Для його приготування нам необхідно взяти вівсяні пластівці, помістити їх в чашу блендера і перемолоти все до однорідної консистенції. Вівсянку можете брати будь-яку, яка вам більше подобається, особисто я використовувала пластівці швидкого приготування. І, до речі, якщо у вас вже є готове вівсяне борошно, то можете використовувати його і попередній етап просто пропустити. Основним інгредієнтом нашої начинки сьогодні буде слугувати яблуко, тому нам необхідно взяти 2 стиглих яблука, очистити їх від кожури та серединки. Одне із яблук поріжте дрібними шматочками для того, щоб ми додали їх до тіста і вони потім добре відчувалися в готовій випічці. А інше поріжте на будь-які довільні частинки, які ми переб'ємо до стану пюре. Поки що відставляємо підготовлену начинку і переходимо до наступного етапу. Беремо миску, в якій плануємо замішувати все тісто, перекладаємо підготовлене яблуко у глибоку миску, в якій плануємо замішувати все тісто, і за допомогою занурювального чи будь-якого іншого блендера перебиваємо все до однорідної консистенції. Так як яблуко ми використовуємо сирим, то дуже однорідної консистенції пюре досягнути важко. І якщо у вас теж залишились якісь маленькі частинки, нічого страшного, на смак готової випічки це ніяк не вплине. Тепер до нашого яблучного пюре необхідно додати підсолоджувач. Сьогодні я вирішила використати мед, його я взяла приблизно 15-20 грамів, ви ж можете взяти також його або звичайний цукор чи інші сиропи, цукорозамінники за своїм смаком. І також додаємо одне яйце і за допомогою вінчика перемішуємо все до однорідності. Як тільки ви побачите, що на поверхні з'являються легенькі бульбашки і яйце добре вмішалось в пюре, то можете зупинятись. Наступний процес, який нам необхідно виконати, це додати борошно. Як зазвичай, для того, щоб його було легше вмішувати, а також можна було краще контролювати густоту тіста, додавайте його частинами. Спочатку висипте половину борошна, добре його перемішайте і, як бачите, тісто виходить досить густим. Щоб далі було легше працювати, від потрібної кількості молока додайте теж половину до тіста. Його я рекомендую використовувати кімнатної температури або ж злегка підігрітим у мікрохвильовці. Далі знову за допомогою вінчика чи лопатки продовжуємо перемішування нашого тіста.
На цьому ж етапі я вмішала трішки солі для балансу смаку, кориці, бо вона дуже гарно смакує з яблуками, а також розпушувач для пишності. За бажанням можете проекспериментувати і додати якісь інші ароматні спеції чи ароматизатори, або ж додатки у вигляді сухофруктів. І разом з цим не забуваємо додати решту борошна та добре знову все перемішати. А також додаємо другу половину потрібного молока і об'єднуємо з усіма інгредієнтами. На цьому етапі тісто виходить досить рідким та тягучим, власне, всю консистенцію ви можете побачити прямо на відео. Наша основа вже майже готова до випічки, залишилось лише додати решту яблук, які ми дрібно порізали. За допомогою силіконової лопатки дуже зручно зібрати залишки тіста по стінках миски до однієї купи, трішки перемішуємо і додаємо вже яблуко. За допомогою силіконової лопатки знову-таки все об'єднуємо добре і довго перемішувати нічого не потрібно, щоб яблуко не пускало зайву вологу і тісто не стало сильно рідким. Відставляємо миску із тістом в сторону і підготуємо форму для запікання. Я використовую свою улюблену силіконову прямокутну форму. Ви можете взяти будь-якої іншої форми або матеріалу, головне, щоб він був жаростійкий, так як ми все це випікатимемо у духовці. Якщо ви не дуже впевнені у своїй формі і хвилюєтесь, чи зможете потім дістати кекс після випічки, то перед тим, як виливати все тісто, злегка змастіть форму вершковим маслом. Особисто я цей етап пропустила і одразу ж вилила тісто. За допомогою силіконової лопатки обов'язково розрівняйте верх кексу для того, щоб він виглядав гарно. А також, щоб тісто добре розподілилось, можете злегка потрясти формою та постукати нею об стіл. І, звичайно, як же без декорування. Сьогодні я вирішила прикрасити зверху свій кекс чорносливом та горіхами подрібненими. Ви ж можете взяти будь-які інші додатки, наприклад, родзинки, кокосову стружку, шоколад, будь-що, що ви забажаєте. Раптом у вас взагалі немає нічого такого подібного, то можете взяти ще одне яблуко, порізати його на тоненькі слайси і гарно викласти зверху.
В такому вигляді ми відправляємо пектись наш десерт у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 30-35 хвилин. Від розмірів вашого кексу часу, звичайно, на випікання може піти більше або менше, тому орієнтуйтесь індивідуально на гарний золотистий колір і суху шпажку. Із моєї силіконової форми кекс дістається дуже легко навіть одразу після випікання. Якщо у вас трішки інша форма, то дайте йому добре охолонути, щоб він не розвалився, і вже тільки потім діставайте. В результаті цей десерт виходить дуже ніжним, соковитим та ароматним, а до того ж ще й корисним. Завдяки тому, що вівсянка була у вигляді борошна, вона не сильно відчувається. Тож спробуйте приготувати таку випічку своїм діткам, і я впевнена, що вони теж будуть в захваті від такого смаколика. І, до речі, на нашому каналі є ще один схожий рецепт корисного шоколадного кексу, тому для порівняння прогляньте і його, і оберіть той, який найбільше захочеться відтворити на своїй кухні. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поставити лайк та поділитись своїми враженнями у коментарях, а також підписатись, щоб не пропустити ще більше класних та корисних рецептів. Усім до зустрічі!